Разом граємо, мову розвиваємо. Як Соломійка з Гавчиком весну зустрічали.
Вранці до кімнати Соломійки зазирнув сонячний промінчик й торкнувся носа маленького песика Гавчика, який спав на своїй улюбленій лежанці. Раптом крізь вікно долинув дзвінкий спів пташки.
Весна прийшла, прокидайтеся всі.
Гавчик прокинувся.
Весна прийшла! Ой, нарешті я вже скучив за сонечком. Ах!
Соломійка здивовано прислухалася. За вікном і справді лунала весела пісня синички. Вона подивилася у вікно.
Як гарно, сонечко світить, сніг майже розтанув. Гавчику, це означає, що скоро повернуться птахи з вирію. Соломійко, а давай промовимо чистомовки. Ага. Звісно, давай. З ними і день починати веселіше.
Чистомовки для малят. На, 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 вже прийшла до нас весна. Повторимо. На, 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 вже прийшла до нас весна. Хи, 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 скоро повернуться птахи. А тепер разом. Хи, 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 скоро повернуться птахи. Ні, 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 ми розвісимо шпаківні. Повторимо ще раз. Ні, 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 ми розвісимо шпаківні. Ну, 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 дуже любимо весну. Повторимо. Ну, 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 дуже любимо весну. Соломійка швиденько вдягнулася і з песиком побігла на двір.
Ми повинні підготуватися. Скоро з теплих країв повернуться птахи, і їм потрібна допомога. А, я також хочу їм допомогти. А що ми можемо зробити? Гав-гав. Потрібно наповнити годівнички, а ще повісити шпаківні.
Соломійка принесла зернятка, а Гавчик допоміг їй насипати їх у годівничку.
яка висіла на гілці старої яблуні. Потім вони розвісили на деревах шпаківні, які зробив тато Соломійки.
Ось тепер птахам буде затишно та смачно. А, Соломійко, давай пограємо в гру та пригадаємо, які птахи з нами зимували, а які відлітали до теплих країв. Згодна, розпочинай.
Дидактична гра «Птахи». Малята, давайте пригадаємо, які птахи залишалися з нами взимку, а які відлітали у теплі краї. Перед вами будуть з'являтися птахи, а ви будете визначати та називати, які вони – зимуючі чи перелітні. Горобчик. Він зимуючий чи перелітний? Так, він зимуючий птах, адже ми взимку його підгодовували. Дикі качки. Вони зимуючі або перелітні? Так, вони перелітні, адже взимку замерзають водойми і їм нема чим харчуватися. А ворона? Так, вона зимуюча. Голуб. Він зимуючий чи перелітний? Звісно, він зимуючий. Ластівка. Вона зимуюча чи перелітна? Так, ластівка – перелітний птах, адже вона харчується комашками, а взимку вони всі поховалися під кору дерев. Дятел. Він зимуючий чи перелітний? Розумнички, він зимуючий. А це хто? Так, це лелека. Він зимуючий чи перелітний птах? Звісно, лелека – це перелітний птах. А синичка, вона зимуюча чи перелітна?
Так, синичка зимуючий птах. Цікаво, а до яких птахів відноситься сорока? Вона зимуюча чи перелітна? Звісно, сорока зимуючий птах, і ми дуже часто її могли побачити в наших парках. А це що за птах? Це шпак. А він зимуючий чи перелітний? Молодці, це перелітний птах. Ми для нього навесні вішаємо шпаківні, а взимку йому немає чим харчуватися. На сонячній галявині між залишками снігу вже виднілися проліски. Соломійка захотіла зірвати кілька ніжних квіточок, але синичка, що сиділа на гілочці, стурбовано защебетала.
Не можна рвати первоцвіти, вони дуже ніжні і занесені до Червоної книги.
Соломійка зупинилася і замислилася, а Гавчик здивовано нахилив голову.
Гав! А чому? Гав, гав! Бо цих квітів дуже мало, і якщо всі будуть їх зривати, то вони можуть зникнути.
Гавчик задумався.
Гав! Значить, ми будемо просто ними милуватися. Гав! І нікому не дамо їх рвати. Гав!
Молодець, Гавчику, вони такі гарні.
Гав! А давай разом з малятами спробуємо розповісти, якими бувають весняні квіти. Ав, ав!
А допоможе нам в цьому гра, яка так і називається «Квіти які?».
Дидактична гра «Квіти які?». Малята, давайте разом спробуємо з'ясувати, якими бувають наші квіточки. Квіти які? Вони ростуть навесні, тому вони весняні. Повторимо разом весняні квіти. Квіти які, якщо визначати їх за кольором? Так, вони різнокольорові. Повторимо різнокольорові квіти. Квіти які будуть, якщо їх понюхати? Так, вони будуть запашні. Повторимо запашні квіти. А ще квіти якими бувають? Так, чарівними.
Скажемо разом: чарівні квіти.
Я так втомився. Гав-гав. Тоді давай відпочинемо і потанцюємо. Гав! Згоден, тож музику вмикаймо, гав, та танцювати розпочинаємо. Гав-гав.
Завесніло все довкола, ля-ля-ля-ля-ля, зеленіє гай поле, ля-ля-ля-ля-ля, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора. Прилетіли ластів'ята, ля-ля-ля-ля-ля, звеселилась наша хата, ля-ля-ля-ля-ля, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора.
Весна принесла багато радості та тепла, гарних ігор та свят. До побачення, діти! До зустрічі!